Всім привіт, друзі! Слава Україні! В минулому відео я питала вас, чи хотіли б ви побачити огляд на різні такі прикольні штуки, типу як чорна ікра, артишоки, стержні мариновані пальми і всяке таке. Багато хто написав, що хоче, тому сьогодні огляд. Якщо ви дивилися попереднє відео, то знаєте, про що йде мова, а якщо ні, то зараз я вам розкажу. Але спочатку хочу сказати величезне дякую всім, хто долучився до збору коштів на авто для бригади, в якій знаходиться мій тато. Вони зараз на передовій в Донецькій області. Я ось тут залишу всю точну інформацію, скільки вдалося зібрати, тому що там три різних рахунка, плюс ще готівка. Загалом це біля п'ятдесяти тисяч гривень, трохи більше, і триста-чотириста доларів. Тому ще раз величезне дякую всім, хто долучався до цієї справи матеріально та інформаційно. Ми насправді недавно вже мали купувати Volkswagen Т чотири за чотири тисячі вісімсот доларів. Ем, вагались насправді, тому що там було таке неоднозначний варіант. Е, але в останній момент подзвонив тато і сказав, що зараз, в цей момент, авто не можна до них переправляти, тому що, ну, не буду розповідати деталі, і, напевно, не можна, але ситуація на лінії фронту міняється, якщо в цей момент відправити їм авто, воно і дня там не проживе. Тому це потрібно буде трошечки пізніше, і у нас є час, щоб вибрати авто більш так детально. Тому іще раз попрошу про інформацію. Якщо ви продаєте чи знаєте, хто продає авто типу Volkswagen Т чотири, Mercedes Vito, бюджет приблизно до п'яти тисяч доларів, будь ласка, напишіть мені в приватні повідомлення. Ну, а ми приступимо до дегустації всієї цієї смакоти. Як же довго я на це чекала. А почалося все з того, що двадцять другого лютого я відсвяткувала свій день народження, і в честь цього двадцять третього числа вирішила піти в супермаркет і купувати все саме класне, дороге, незвичне, те, що я не куштувала ніколи. І, власне, я вам зараз покажу, як це відбувалося за день перед повномасштабною війною. Вечір двадцять третього лютого, тут я ще така щаслива, в масці, гуляю по супермаркету. Чесно, плакати хочеться, коли дивлюся ці відео, як з минулого життя. Купувала різні екзотичні фрукти. Добре, що взяла частину продуктів тривалого зберігання. Дуже хотіла зробити салат з цими їстівними квітами.
І ось цю барабульку в олії теж взяла. Ось таким вийшов чек, Сільпо передбачив мені добрі кар'єрні зміни, дуже смішно. А ось тут я вже дванадцятого квітня вперше повернулася в Київ з села і почала викидати продукти з холодильника. Салат з квіточками зав'яв, всі фрукти викинула, кому цікаво, це гранаділа. І тут, власне, все, що я повикидала. Все, що вижило, все, що залишилося, думаю, з чого почати, можливо, з сухих снеків. І для початку сушені томати – найбільш звичний снек з усього. Пахне доволі приємно, навіть трошки чорносливом віддає. В принципі, те, чого я очікувала. Кисленькі, тверді томати, які потрібно розжовувати, трішки присутня гірчинка. Краще робити вдома. У мене навіть було відео, я десь готувала в'ялені томати. Це дуже смачно, це неймовірний делікатес. Зараз починається сезон помідорів. Ну як, купити можна де завгодно, от домашні такі з города тільки достигають. Тому обов'язково робіть. Можна навіть не заливати їх олією, це і так дуже смачно. Зав'ялили, засушили, там якісь спеції, чесник можна додати і в морозильну камеру. Далі у мене сушений кавун. Вперше бачу такі фріпси. <laughs> Слухайте, то це не м'яко, це, це якась шкірка просто. Що це таке? Воно навіть травою пахне, сіном. Ось дивіться. Зелені шкірки від кавуна. Отак от. Вчора, до речі, перший раз в цьому сезоні з'їла кусок кавуна. А це мала їсти зимою. Несмачно, насправді, відчувається один цукор, хоча в складі тут просто кавун висушений на повітрі. Сировина Колумбії. Дивна штука, просто як трава з цукром. Наступним буду куштувати алої. Ось такий величезний листок. Зимою, до речі, багато де вони продавалися. І я так і не зрозуміла, що з ними потрібно робити. Як на мене, це навіть апетитно виглядає. Він має бути прозорим всередині. Ну таке щось, не дуже він і прозорий. Видно, алоє не може стільки часу в холодильнику прожити. Ну, п'ять місяців. п'ять місяців війни. Ви уявляєте, друзі? Не знаю, як там YouTube ставиться до різних типу ворожих висловлювань, але як же я ненавиджу цих орків. Мені навіть деякі окремі екземпляри пишуть, що я безсовісна і що це несправедливо, що я перейшла на українську. Вони щось говорять про справедливість. Ой, Боже, це окремий кайф таких блокувати, чесне слово. Ну що ж, спробуємо це алоє. Якась така незрозуміла консистенція.
Ну, насправді їсти його не хочеться. Воно просто ніяке. Ентеросгель колись пили. Просто слизька субстанція, подібна на желе, яка абсолютно не має смаку. Ось це пустий смак. Просто хочеться хоч якусь гірчинку знайти, хоч щось, а там ну, взагалі нічого немає. От просто як в голові у русні. Ти хочеш побачити там хоч трошки розуму, а його немає. Єдині аналогії, які приходять мені в голову. Далі буду куштувати ось такі чіпси зі справжнім трюфелем. До речі, вони мають бути навіть без солі. Просто картопля смажена і трюфель. В складі тут просто картопля, соняшникова олія, оливкова олія, трюфель літній. Ні, сіль все-таки є, і ароматизатор трюфель. М-м, пахне дуже навіть приємно. На вигляд звичайні чіпси. Це смачно. Картопля товстіше нарізана, тому вона більш хрустка, якби більше відчувається її смак. Я не куштувала справжні трюфелі, але якщо ось цей непомітний своєрідний присмак – це трюфель, то має бути щось прикольне. І цей присмак, до речі, не має нічого спільного зі звичайними грибами, я би сказала, що більше схоже на сир. І, до речі, солі в чіпсах зовсім трошки, і можна дійсно розгледіти ось цей такий незвичний присмак. Раз ми вже заділи тему трюфелю, то далі буду куштувати ось такий сир твердий зі справжніми шматочками трюфелю. І ось тут, до речі, теж є цей аромат. Або, може, це просто сир. Я ж говорила, що чіпси, чіпси з трюфелем мені на смак більше нагадують не гриби, а сир. Дуже смачний сир, досить пікантний. За рівнем яскравості смаку щось подібне на дорблю чи горгонзолу. І знову ж таки, я не знаю, чи цей присмак дає саме трюфель, чи просто сир смачний. Але дійсно смачний сир з яскравим смаком і одночасно дуже вершковий.
Далі у мене артишоки прямо з Італії. Вони мариновані в олії з додаванням оливкової, петрушка, перець чилі, базилік, часник. Такий стандартний маринад.
А ось це мені якраз таки грибами пахне. Але знаєте, якими грибами? Можливо, хтось куштував. Колись мій дід збирав, зараз чомусь вже не збирає, гриби, які називались грузді. Може, це вони у нас так називались, не знаю, пошукаю в інтернеті. Такий великий, чорний, лопатий гриб. І він їх навіть не маринував, а квасив. Вони були такі сольоні, кисленькі, потім нарізалися соломкою, заправлялися часником, олією, і це було просто божественно. Артишок – це така величезна колюча квітка, а ось це, власне, її серединка. Скоріше за все, цей маринад переб'є його смак. Треба буде колись просто купити свіжу і спробувати. Смачно. І, до речі, артишок саме в цьому маринаді дуже схожий саме на ці грузді. Дуже хотіла спробувати цю штуку. Мариновані стержні пальми. Приїхали вони до нас з Перу. От я не знаю, чи десь написано, що це конкретно за пальма. В складі тут просто пальма, вода, сіль і регулятор кислотності. М-м, дуже приємний запах. Можливо, ви будете здивовані моїми асоціаціями, але це пахне як щось середнє між маринованим ананасом і консервованими помідорами. Тут, коротше, є одночасно і солона, і солодка нота. Щось таке там всередині.
Ну, що я можу сказати? Абсолютно нічого цікавого. На смак це просто трошечки кисленька сольоне щось, щось незрозуміле. По консистенції зверху оболонка трошечки хрустить, а всередині, ось так вам покажу, всередині ось ця біла штука, вона абсолютно м'яка. І для мене дуже неприємно, бо схоже саме на ту частину цибулі, <laughs> яку потрібно відрізати. І от коли вона зварилася чи стушилася, така м'яка, оце воно. Ну, приємного мало, насправді, в цих стержнях, таке щось. І нарешті ікра, почну з ікри пінагора. Отака схожа на чорну, але мені здається, що вона просто фарбована. Якщо знайду, хто такий цей пінагор, вам при... прикріплю фото цієї риби. Пахне як ікра тобіко, ікра летючої риби або мойви, це ікра масаго. Склад: ікра пінагора, сіль, соняшникова олія, консерванти, само собою, і барвник. Так, тут є якийсь барвник. Ось цей зеленуватий колір навіть нагадує чорну ікру. Аромат досить рибний, але приємний. По аналогії з ікрою летючої риби я очікувала, що вона буде хрусткою, але вона абсолютно м'яка. Має яскравий смак, досить таки насичений, схоже навіть на сушену рибу, на тараньку. Ну, прикольна ікра, я думала, в неї буде смак такий набагато простіший. Бо, в принципі, я люблю всю ікру. Червону, навіть ікру мойви, сайди, ось цю таку, яка навіть не тріскається, не лопає. Загалом непогано. Єдине, що так насторожує в цій ікрі, це ось цей барвник чорний. Можливо, було б навіть краще, якби вона була природного кольору, такого зеленуватого. І ось він настав момент, зараз вперше спробую чорну ікру. Вона буває дуже різною. Багато класифікацій. По-перше, чорна ікра буває різної риби. Це в мене ікра зерниста стерляді. Є та, що повністю до кінця дозріває в рибі, її розрізають і достають цю ікру. А ось ця, наприклад, продукт аквакультури, отриманий прижиттєво, готовий до вживання. Тобто тут рибу ніби доять. Ну і плюс іще є різні види засолювання. Ой, якась вона не чорна. Я очікувала, що вона буде чорніша і зеленуватіша, а тут якась просто сіра. Ну, вигляд в неї дивний, погодьтеся. Ох, як вона воняє, якимсь мулом. Можливо, це ще металева баночка дає такий запах. От саме запах заліза з мулом впереміжку. От тобі й на. Така гидота, чесно кажучи. Може, це ікра якась така погана, але мені взагалі не сподобалось. Дуже м'які ікринки, вони лопаються, сольоненькі, але потім ще з'являється ось цей смак яскраво виражений, спочатку заліза, потім мулу і річкової риби. Буває, коли смажиш ікру карася, вона десь може настільки просмажилася і відчувається ось цей смак сирої річкової риби. Ось це те саме. Я не знаю, може ще раз.
Ну, на цей раз насправді трошки приємніше, бо я знала, чого очікувати, але все рівно ось цей смак мулу, який все перебиває, я прямо розчарована. Я однозначно ще буду куштувати чорну ікру, можливо, вона не вся така, можливо, просто ця така попалась, але це дуже дивно, мені червона ікра смачніша в мільйон разів, але може це, знаєте, як з устрицями. Спочатку не смачно, а потім повністю розумієш смак і стаєш фанатом. Ось такий огляд у мене вийшов. Дякую, друзі, що подивилися це відео. Слава Україні, слава нашим воїнам, які захищають нас. Не забувайте допомагати нашій армії, донатити на З С У. До зустрічі!